Заберіть, будь ласка, цю машину, це нещастя. Ну це чесний продаж, реально чесний продаж. Будь ласка, підтримайте лайком, репостом. Значить, у нас оригінальний пробіг автомобіля 331 тисяча. Ми не скручуємо пробіги на наші автомобілі. Ми не беремо на майданчик ніколи брухт, ми допомагаємо реалізувати автомобілі людям, підібрати автомобілі, індивідуальний підбір, продати автомобілі. Ми не беремо брухт, ми не купуємо брухт. Ну, тому і ми співпрацюємо чесно, і нам люди довіряють, і більше працює сарафанка, ніж інтернет, насправді. 331 тисяча пробігу, гібрид, це Макс, 2013 року, 2.0, гібридний. 8700 ціна, напишіть, скільки ви дасте за нього. Всі фото в телеграм-каналі, салон абсолютно живий, дуже класний стан, чистенький, охайний автомобіль. Гарна гума, гарна комплектація, клімат. Ну, в принципі, все є, весь опис в телеграм-каналі. Тому, якщо вам потрібен будь-який автомобіль у лізинг, звертайтеся, бо щоденно платити за це авто 400 гривень, це не жарт. Пишіть. Перший внесок у лізинг 25%. Вибирайте авто, ми любе купимо.